Додавання нового поля до листа опису. Отже, що потрібно зробити, щоб додати нове поле до листа опису? Нам потрібно авторизуватися в системі під роллю інтегратора, перейти в наш ЦНАП, потрапити, перейти на лист опису. Також хочу зауважити, що необхідно обрати той лист опису, який створювали саме ви в себе на ЦНАПі, тому що всі листи, які є універсальними, приходять з сайту керування, потрібно вносити зміни через технічного адміністратора. Тобто вам потрібно звернутися до технічного адміністратора, щоб він вніс зміни. А, тому вам потрібно обрати якийсь свій шаблон. Я, наприклад, додам новий, тому що в мене всі йдуть із сайту керування. Поля. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно відтестувати додавання нового поля. У нас з'явився новий розділ на налаштуванні схеми листа опису, який називається «Додаткові зміни». По суті, тут вбудований конструктор, такий самий, як на шаблонах заяв. Але тут він використовується виключно для шаблонів листів описів. Нам потрібно активувати використання даного шаблону та, відповідно, додати собі елементи. Ми додаємо собі картку, натискаємо «Створити». Бачимо, це виглядає у нас просто нове поле. Пишемо йому назву. За потреби ми можемо його налаштувати в залежності від того, яка у вас є потреба, але як налаштовувати поля, використовувати різні об'єкти, використовувати різні типи полів, наприклад, цифрове поле, текстове поле, ви можете детальніше переглянути в інструкціях по роботі з шаблонами заяв або звернутися до технічної підтримки, вони допоможуть там оптимізувати саме це поле. Ви можете зазначити, обов'язкове воно чи не обов'язкове, та дати йому якусь назву. Наприклад, номер. Так, ми задаємо назву, відповідно, поле в нас вже зберігається, можемо зробити його обов'язковим. Так, поле ми додали, далі нам потрібно це поле додати в наш файлик. Зараз я витягну собі файлик із системи. Наприклад, хай це буде універсальний шаблон.
Так, викачуємо універсальний шаблон. Перейдемо в самий. Далі ми відкриваємо самий, самий шаблон, де нам потрібно відповідно вказати а, наш номер. У мене ще, відповідно, він знаходиться старого зразка. Умовно, умовно, я хочу замість час складання опису, щоб зараз багато все не змінювати. Так, дозволю редагування. Додати сюди реєстраційний номер з реєстру. І в технічну назву вписуємо те поле, яке ми з вами створили на листі опису. Відкриваємо наш лист опису. Тут у нас є можливість скопіювати шлях, переходимо в наш документ та вставляємо сюди цю інформацію. Далі зберігаємо наш новий документ і завантажуємо наш файл. Так. Відповідно, ми додали наш журнал, додали наш лист опису, перепрошую, додали в нього нове поле. Хочу зауважити, що таких полів ви можете створювати стільки, скільки потрібно. В залежності від вашої потреби, всі вони будуть відображатися на кроці додавання листа опису. Цей шаблон ми зберігаємо і переходимо до ролі адміністратора. Звідси ми вийдемо, перейдемо знову в адміном. Зараз я ще продемонструю, як це відповідно буде відображатися на справі. Обираємо справу швиденько. Так, ідемо далі.
В паперовій формі, так і нас цікавить саме лист опису. Обираємо тестування додавання нового поля, і в нас є поле номер з реєстру. Вводимо там дев'ятнадцять, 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 можемо там якісь символи вводити. А, і далі друкуємо лист опису. І, відповідно, бачимо, що в нас в форму друку підтягнувся номер, який ми ввели. Відповідно, давайте підсумуємо, що ми зробили. Ми спочатку переходимо як інтегратор, налаштовуємо наш лист опису. Він налаштовується в нас, як налаштовуються відповідно поля в шаблонах заяв, тобто ми створюємо нове поле. Це поле не забуваємо прописувати в нашому документику з шаблоном листа опису. Додаємо його, зберігаємо всі зміни. Потім, відповідно, на реєстрації справи на кроці листопису заповнюємо необхідне поле інформацією, і воно підтягується автоматично до нас в лист опису.